Вітаю всіх! В своїх минулих відео я вам розказував про родокланову систему управління державою, яка ґрунтується на злочинній політичній системі, яку нам нав'язали олігархи. Головна відмінність цієї системи від демократичної політичної системи полягає в тому, що на посади призначаються не фахівці, не патріоти і чесні люди, а виключно ті, хто близький до роду чи клану. І це стосується посад не тільки в державному секторі. Виборні посади також контролюються кланами. Критерії відбору кандидатів на посаду не складні. Головне – бути завжди готовим виконувати злочинні накази. Вітається безхребетність, безпринципність, а також алчність. Завдання цих посадовців одне – тримати населення України в постійному страхі і у напівголодному стані. Зараз я спробую вам продемонструвати на наочному прикладі, як це працює і як ця система впливає на наше життя. Говорити буду про мера Києва Кличка, бо він, на мій погляд, очолює список цих посадовців, які представляють кримінальні клани. І зроблю це з огляду на ту складну, дуже складну ситуацію, в якій ми з вами зараз перебуваємо. Населення України знаходиться в стані великої депресії і перебуває в постійному страхі. Причина зрозуміла – російська агресія. Але ж є ще два фактори, які не зрозумілі і яких не повинно було б бути взагалі. Перший – це нахабливе і необмежене бажання політиків заробляти на війні, тобто на крові, на смертях наших дітей, на стражданнях матерів і на готовності українців жертвувати собою. Таку поведінку можна сміливо кваліфікувати як мародерство. Яскравими представниками бізнесу на крові є такі відомі політики, як Єрмак, Арахамія, Шурма і багато інших. Не буду гаяти ваш час, ви і без мене їх всіх знаєте. Другий фактор – це кричуща непрофесійність чиновників, яка граничить з банальною дурістю, якщо не сказати з тупістю. І от саме про цей фактор ми зараз поговоримо. Нещодавно Укренерго зробила свою офіційну заяву станом на 8 грудня, в якій сказано, що так, енергосистема зазнала пошкоджень, але ж це не критично, потрібно декілька днів для її відновлення. Беремо цю інформацію за основу і фіксуємо її.
В той же день мер Києва Кличко робить свою заяву, в якій наполегливо радить киянам запасатися продуктами, водою, теплими речами, зібрати всі свої документи і бути готовими до евакуації. А далі взагалі починається гон. Я не знаю, що з ним відбувається. Кличко включає реально голлівудські фантазії і починає розповідати про колапс, який буквально вже завтра накриє Київ. У будь-якій здравомислячій людини закрадається питання: шановний мер європейської столиці, як ти можеш виходити в ефір, навіть і не ознайомившись з офіційною інформацією, яка надходить від державних структур, таких як Укренерго, яке каже, що ситуація не критична, тому блекаута не буде. Про яку евакуацію ти кажеш? Оце і є результат роботи посадовців, які призначаються олігархічними кланами. Іншого результату не може бути, бо люди не професіонали, не фахові. Спитаю Кличка, як нанести правий боковий, він розкаже, тому що він фахівець цьому. Але ж він не знає, що таке водопостачання, що таке каналізаційна система. Тому у нас завжди, як тільки пройде маленький дощ в Києві, підземні переходи і метро одразу затаплюються. Тому коли в Києві не було 2 дні води, люди справляли нужду в пакети. Кличко так і не спромігся організувати підвіз води безпосередньо в житлові квартали. Чому? Тому що він не знає. Його ніхто не вчив цьому. Він просто не розуміє, що робити в таких критичних ситуаціях. І коли до Києва летять ракети, більшість киян просто сидить в своїх квартирах і чекає, чи залетить у вікно ракета, чи може пронесе. Тому що Кличко не знає, що під час війни потрібно готувати, будувати належним чином бомбосховища. Але ж він точно знає, як красти сотні мільйонів гривень, списавши їх на довгобуд моста. Він точно знає, як заради користі забудовників викорчовувати скверики і парки в Києві. В цієї історії з Кличком є ще одна сторона медалі. Справа в тому, що народ, ну принаймні його більшість, дуже серйозно відноситься до заяв чиновників такого рангу. І коли Кличко каже: тікайте з міста, бо завтра буде колапс, у цих людей піднімається тиск, вони починають панікувати, вони повністю дезорієнтуються, і все це може призвести до хаосу. А чи не цього добивається Путін, стріляючи по нашим містам із ракет? Тоді знову питання до Кличко: шановний, а на кого ти працюєш?
Зрозуміло, ми не можемо сказати, свідомо це робить Кличко чи ні, а равно так же, як і такі, як Кличко. Але ж це точно не на нашу користь. І ми точно знаємо, що за такими діями наших посадовців обов'язково йдуть оплески в Кремлі. І наші посадовці, тому що вони дурні, тупі, неосвічені, непрофесійні, виконують роль корисних ідіотів. І це ж я тільки торкнувся лише одного мера Кличка. А таких призначенців від кланів дуже багато. Вони сидять в кожному міністерстві. І не тільки в кріслах міністрів, а й на посадах понижче. Вони сидять під куполом Верховної Ради. Їх тьма тьмуща на місцевому рівні. І всі вони працюють на інтереси олігархів. Всі вони виконують на 5 балів своє завдання, про яке я казав вище. Тобто тримати нас в страхі і напівголодному стані. Отака у нас влада, яку нам нав'язали олігархи. Воно нам потрібно? Звичайно, ні. Але ж нам необхідно розуміти, що шлях до нашої волі, він непростий. І лежить він не через порожні гасла чи заклики до безсмислених бунтів, а через системне вирішення всіх наших проблем. Шлях до волі лежить через знищення олігархату як явища. А це можна зробити, тільки замінивши їх злочинну систему на демократичну політичну систему. Тому перше, що ми з вами повинні зробити, це змусити Зеленського прийняти виборче законодавство, щоб ми мали можливість завести під купол Верховної Ради ті, хто знає, може і вміє, ті, хто здатен змінити політичну систему. Без цього навіть і не мрійте про нову, квітучу і безпечну Україну. Думаю, що тепер всім зрозуміло, що робити. А якщо кому не зрозуміло, будь ласка, пишіть мені в коменти, я обов'язково відповім. На цьому у мене все. Лайкайте, поширюйте відео, це, повторюю, важливо. А головне, бережіть себе, допомагайте один одному, бо йде війна. Я вас всіх поважаю. До побачення.